Брате, ти знаєш про новий мем?
Вперед.
7.
Серйозно.
Що це за мем, чорт забирай? Хей, хлопці.
Я теж її хочу. 7.
Ну ти ж дурень.
Сука, 13 днів без горіхів у листопаді.
Я не можу це втримати.
Ой-ой, ти пролився. Ти провалився, безгоріховий листопаде.
Суки.
Та годі тобі.
Ми віримо, ти зможеш наступного разу.
Брате, ти знаєш про новий мем? Що? Сі-сі-сім. Що?
Хей, хлопці.
Я теж хочу. Сім.
Ну ти ж дурень.
Суко, 14 днів без горіх листопад мене розлютив. Півчора завалив, Арчі мене відкинув 6 днів тому, і тепер ще ти.
Ти той, у кого немає таких сучок, як у Мії Лаванда. Плакса, закрий рота.
Я змушу тебе сказати.
Сьогодні я їм чорничний чизкейк від кіноманія. Розслабся. Сука, блять, піздець, це було гайно, суратка барлама.
9 плюс 10 – це не 21. Сподіваюся, ракета вибухне в моєму школі 13.
Ядерна тривога.
Хто зламав цю сигналізацію?
Ого, слава Богу. Екстрасенс яд.
Ти це смо.
Три.
Той один пансексуал, пухнастий чоловік назвав.
Брате, ти знаєш про новий мем?
Вперед.
7.
Серйозно, що це за мем, ну?
Ей, хлопці.
Я теж її хочу. 7.
Ну ти ж кумедний.
Ай!
Кров заборонена! Я просто хочу зробити втрачені епізоди. І п'йосана!
Вимкни це лайно, сучко!
Я не сука, я пансексуальний бігель. Я використовую альтернативну 42 або чекаю на 4261.
Досить.
Брате, чи знаєш ти про новий мем?
Вперед!
17.
Ти серйозно, чорт забирай, дурень!
Інколи також буває небезпека привітає.
Відчепися, батон, мій серіал щойно відродився.
Що це за чорт?
Біжи, Toto.
Ви всі це відсмоктали.
15 живих, 31 загиблих, троє поранених.
Ви не розумієте, мамо, треба його прибрати з сюжету без крові, ясно? Це для втрачених епізодів і п'йосана!
Синку, вимкни це неподобство, чуєш?
Я не якийсь там, я пансексуальний бігель, користуюсь альтернативною сорою 2 і чекаю на 261!
Досить, ноутбук в утиль.
Ні!
Ну!
Давай поклянемося.
Лайка – це найгірше. Арчі не лаявся, бачиш?
Та йди ти, буркуну. Ой-ой.
Ти порушив обіцянку. Отримуєш двійку.
От халепа.
Ко, 15 днів у листопаді без горіхи.
У тебе є дві, а батьки повертаються до школи.
Суко, я йду. Ой, це не горіх листопад.
Toto, я ж тобі казав, що лайка шкідлива для дітей.
Уявляєте? 15 днів у листопаді без горіхів узагалі.
У тебе є два, а батьки повертаються до школи.
Я йду, мені не цікаво.
Ой, тато, це ж не горіх листопад.
Toto, я ж тобі казав, що грубі слова не для малюків.
Я від сексок, касиноманія друп.
Brain rot 6-6 and AI sloppies before GTA 6. You want blueberry 6-6?
Я не та сексок 17 бол.
Oi! How dare thee utter such blasphemy about fetish being a sick-sucking boy, you wee snotsicle? Inflation's a giggle fest for all.
8 днів без горіхів у листопаді.
Арчі витримає без жодного, побачиш.
Замовкни, твої крики аж вуха пронизали.
Ти? Тост.
Карбін до черешні під срібною бляклістю шрами глибокі. Довіра зруйнована.
Да давай, поклянемося, поклянемо.
Лайка — це найгірше. Арчі не лайкався, бачиш?
Та йди ти.
Сука!
Ти провалився, діка!
Toto фільм. Цей фільм існує в реальному всесвіті.
Ми є Toto.
Здригатися. Гарна спроба, хлопці. Бу. 0 із 5. Фейк.
Я надсилаю тобі страшне.
Я обсрався.
Дітки, скільки буде 2 плюс 2?
4! 5.
Ні, Toto, це ж 4.
Сука.
Що? Toto?
Все буде добре, чорт забирай. Тримайся.
Я люблю тебе, Мія.
Ой.
Арчу, тобі подобається моя поза?
Так, вона така кумедна.
Я ненавиджу це, Бенні. Так не роблять у класі.
Що це за поведінка?
Sorry, я ж занадто захопився.
Справжні капітани вибачаються і сідають на місце.
Гаразд, капітане.
Я просив ЛГБТ епізод, а не якийсь плачучий епізод.
Це огидно.
Огидна, сучка, я пансексуал. Ось чому ти гомофоб і спільнота мертва. Це ж копія Пеппи та Блюї.
Це просто емоція з мультфільму, і нам потрібен четвертий сезон на Різдво.
Тоді я переписую власний ЛГБТ епізод своєї.
Час завантажувати ранній доступ до другого епізоду Toto. І я стаю чортівськи крутим. Дилтенгмен я, чорт забирай, не знаю перської.
لپتاپ مال منه، هرچی میخوای گریه کن.
Хто прокидається?
Toto? А, хто цей виродок?
Я твій найкращий друг.
Зараз буде не твоя найкраща мить!
Ви здуріли? Це дитячий мультфільм. Ви щойно зламали їхню фізику.
А як щодо мого чорничного чизкейку?
Вибач, любий, чорниця скінчилася. Може, зроблю зі свіжою полуницею? Ой, ти ж.
Ай, не бий мене, сука.
Мовчи вже, з таким язиком без десерту залишишся.
Де мої кляті чорничні чіпси?
Залишився тільки місяць, бігле.
Де воно? Ти їх з'їла?
Ні, ні. Будь ласка, спробуй пластівці Теммі.
Суки.
А як щодо мого чорничного чизкейку?
Вибач, любий, у мене закінчилася чорниця. Можу зробити замість неї полуницю.
О, знову в інтернеті! Нарешті спрунки, гей-порно! Сподіваюсь, не фейк, чорт забирай! Тільки б. Ах, цензура! Ось чому Фурафініті кращий!
Ти що робиш?
Мам, воно саме зламалося!
Це iPhone 14, між іншим, 10 тисяч гривень. Тебе під домашній арешт на 12.
Знову вмикаєш інтернет.
Уже ж четвертий раз за сьогодні.
Я просто подивлюся хвилинку.
Ми більше цього не робитимемо. Тихо. Так. І є я нарешті! Порно зі спрунків без цензури! Ютуб фуфло.
А якщо оновити сторінку? О-о.
Що? Бля, сука, ти видалив цей шедевр!
Виходжу в інтернет шостий раз поспіль.
Іди в відьма.
Ну тоді я піду на пухнастий порнохаб.
Поліція! Він дивиться неприйнятні речі!
Поліція, що сталося?
Він!
Вас заарештовано на 24 тижні за перегляд неприйнятних матеріалів. Рухайся.
Граю в ігри.
Слава Богу.
Ура! Дельтарун, п'ятий розділ. Перший лайно. Давай, бий його, суко. Так, є, що? Програш! У Тобі Фокса найгірший рівень. Блін, сука, ксо! Це ж Windows 11.
Можеш перестати стогнати.
Мені байдуже, що вони кажуть.
やめてください。
А, це надто дратує!
何してるの？
ファックしてろよ。俺はうめき声を上げる楽勝が嫌いだって言っただろ。
Ого. Тобі?